Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати розв'язувати вправи, застосовуючи знання про квадратичну функцію. Тож давайте зараз підготуємося разом для написання самостійної роботи. Давайте усно розв'яжемо таку вправу. Попробуємо дати відповіді на запитання, які бачите в даному списку. Перше запитання – вказати знак коефіцієнта А. На знак цього коефіцієнта вказує напрямок віток параболи. Оскільки вони дивляться вгору, то А є більшим від нуля. Координатами вершини параболи є мінус 1 і мінус 3. Нулі квадратичної функції. З графіка видно, це є точки перетину параболи з віссю іксів, їх є дві, і абсциси мають вони мінус 3 і 1. Проміжки, на яких квадратична функція набирає додатніх значень. Графічно це ті значення іксів, при яких графік лежить вище від осі іксів, тобто від мінус нескінченності до мінус 3 і від одиниці до плюс нескінченності. Від'ємних значень функція набуває там, де її графік лежить нижче від осі іксів. Це відповідає іксам з проміжку від мінус 3 до плюс одиниці. Як ми бачимо, функція зростає від мінус одиниці до плюс нескінченності, і найменше значення якого вона набирає, це є мінус 3. Значення, при якому функція набирає цього значення мінус 3, це є точка, вершина параболи, і це значення мінус одиниця. При х дорівнює мінус одиниця, y дорівнює мінус 3. Розглянемо такий приклад дослідити функцію на зростання і спадання. Дали нам рівняння функції, а також її графік. Ми бачимо, що функція зростає від мінус нескінченності до х0, де х0 є абсциса вершини параболи, і спадає від х0 до плюс нескінченності. Отже, виходячи з даного рівняння, нам необхідно обчислити координати вершини параболи. Як ми знаємо, це число позначається буквою М і визначається за формулою мінус b поділити на 2а. Оскільки наше b дорівнює мінус 5, то мінус b це буде 5, поділити на 2, що множиться на мінус одиницю. Отже, отримаємо, що координата х0 дорівнює мінус 2,5. Тому ми вже бачимо, що функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до мінус 2,5 і спадає на проміжку від мінус 2,5 до плюс нескінченності.
Даний тест нам допоможе пригадати, як залежить вигляд графіка від знаку дискримінанта та першого коефіцієнта А. Подивимося в перший рядочок, як видно, дискримінант більше нуля, це означає, що графік в двох точках перетинає вісь іксів, а вітки його спрямовані вгору. Отже, це відповідає такому другому графіку. У другому рядочку дискримінант більший нуля, знову дві точки перетину з вісю іксів, і а менше нуля, вітки параболи напрямлені вниз. Це відповідає першому малюнку. У третій лінійці дискримінант менший від нуля. Це означає, що графік осі іксів не перетинає, а вітки його спрямовані вгору. Це є картинка третя. Так, четверта лінійка, дискримінант менший від нуля і а менше від нуля. Точок перетину парабола з вісю іксів немає і її вітки спрямовані вгору. Рисунок четвертий. П'ята лінійка, дискримінант дорівнює нулю, це означає, що парабола в одній точці дотикається до осі іксів і вітки, як бачимо, спрямовані вгору, що відповідає п'ятому малюнку. Другий тест нам допоможе пригадати, як визначити проміжки знаку сталості функції. Давайте подивимось на перший малюнок. На першому малюнку ми бачимо, що функція набуває від'ємних значень в усіх точках, крім точки мінус одиниця. На другому малюнку функція набуває від'ємних значень y менше нуля на всій числовій осі х від мінус нескінченності до плюс нескінченності. На третьому малюнку нам потрібно вказати, де функція набуває додатніх значень. Тобто це вітки параболи знаходяться вище від осі іксів, коли якщо х належить від мінус нескінченності до нуля і від одиниці до плюс нескінченності. На четвертому малюнку функція набуває додатніх значень, якщо х належить проміжку від мінус одиниці до нуля. І на п'ятому малюнку потрібно вказати, де функція набирає від'ємних значень. Як ми бачимо, що вона ніде їх не набирає, тому правильною буде відповідь «немає значень х».
Я думаю, що після такої арт-підготовки ми вже готові будемо справитися із самостійною роботою, яку ви бачите на даному слайді. Аналогічний варіант такої роботи ви можете скачати у файлі «Домашнє завдання», який знаходиться нижче під цим відео. Давайте подивимося, як розв'язати таку самостійну роботу. Отже, на якому з малюнків зображений графік квадратної параболи? Так, ми бачимо, це малюнок А. Завдання є дуже просте. Друге завдання питається, як отримати графік функції х квадрат плюс 7 з графіка y дорівнює х квадрат. Очевидно, що це є зсув вгору на 7 одиниць. Щоб знайти корені квадратного тричлена, потрібно розв'язати відповідне квадратне рівняння. І так як вже в нас є готові варіанти відповідей, а це рівняння є зведене, то ми бачимо, що добуток чисел має дорівнювати 12, а сума мінус 7 це якраз відповідає варіанту Г. Щоб справитися з четвертим завданням, нам потрібно координати точки D підставити у рівняння графіка функції, який ми бачимо, тому що нам відомо, якщо точка належить даному графіку, то її координати мають задовольняти це рівняння. Розв'язавши таке рівняння, ми отримаємо відповідь і виберемо із цих пунктів правильну відповідь. Отже, шановні учні, бажаю вам справитися легко із завданням самостійної роботи. Не забудьте скачати її з посилання, що знаходиться нижче під цим відео. Приємного вам розв'язування вправ!